Фармадол. Забудь про головний біль.
Піца – гастрономічний символ в Італії, який обожнюють в усьому світі. А ще це страва, у якій неможливо точно визначити дату та місце її народження. У стародавніх греків був плаский хліб, який прикрашали часником, оливками, сиром, цибулею та різною зеленню і випікали на каменях. У шостому столітті до нашої ери солдати перського царя Дарія Першого запікали круглі коржі з сиром. Все це можна вважати пращурами сучасної піци. Проте ж коли виникло це слово? Перше слово «піца» згадується у дев'ятсот дев'яносто сьомому році в італійському місті Гаете, і з часом його вивчив весь світ. А от місцем народження цієї страви вважається італійське місто Неаполь. Там у вісімнадцятому столітті відкрили першу піцерію, де готували два види піци – марінара та маргарита. Перша названа на честь рибаків, які їли цю піцу. А от до другої причетна сама королева Маргарита. Кухар Рафаель Еспозіто приготував королеві кілька видів піци. Та найбільше їй прийшлася до смаку піца з томатами, моцарелою та базиліком. Королева Маргарита навіть дозволила назвати страву своїм ім'ям. А хто ж зробив піцу популярною на весь світ? Італійські емігранти. Приїжджаючи до Америки, вони взяли з собою і рецепт традиційної страви, яка полюбилась американцям. Перша американська піцерія відкрилась у дев'ятсот п'ятому році у Нью-Йорку. А у сорокових роках у США винайшли так звану американську піцу. Інша температура запікання, товстіші коржі, а відтак більше начинки. Саме американці першими почали поєднувати у піці безліч м'ясних продуктів, додавати огірки, гриби. З простої дешевої страви піца перетворилась на справжній кулінарний витвір мистецтва, за який віддають мільйони. Любителі Джеймса Бонда можуть спробувати піцу Рояль нуль нуль сім, копчений лосось, м'ясо лобстера, ікра та медальйони з оленини та прикраси з їстівного золота. Ціна питання – чотири тисячі двісті доларів. Якщо не хочете золота у піці, хай будуть діаманти. Така страва складається лише з їстівних інгредієнтів. Має форму серця, але подається разом з пляшкою шампанського і діамантовою каблучкою вартістю вісім тисяч доларів.
Всім привіт! Я Руслан Сєнічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.